Чергова відбудова після ворожого обстрілу. Будинок на вулиці Миру. Він найменш пошкоджений серед тих будинків, які наразі відновлюються, але тим не менше одинадцять квартир наразі перебувають в ремонті. Я сподіваюся, що в вересні місяці будівельники повністю здадуть об'єкт для того, щоб мешканці заселялись. Сьогодні замовником по цьому будівництву виступає агенція відновлення. Ми бачили з вами сьогодні, що майже повністю готові квартири, хоча від мешканців є нарікання. Це для нас сигнал для того, щоб додатково провести інспекцію, зробити коригування проєкту. Якщо буде потрібно виконувати додаткові роботи, то ми їх виконаємо для того, щоб мешканці дійсно відчули відбудову і відчули покращення, те, що ми як влада мали зробити.
Саме з бюджету Запорізької міської ради було виділено шістсот дев'яносто три тисячі гривень на підготовку проєктно-кошторисної документації. Безумовно, сама відбудова відбувалася за кошти з державного бюджету, але звертаю увагу, що ті дванадцять осіб, які втратили можливість жити в своїх будинках, скористалися місцевою програмою підтримки в межах щомісячної допомоги десять тисяч гривень. І звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній сесії Запорізька міська рада додатково надала ще п'ять мільйонів гривень, щоб всі люди, допоки вони не зможуть повернутися до своїх будівель або отримати сертифікати, мали таку можливість і мали допомогу від Запорізької міської ради.